Мандрівний спецпроект на радіо ФМ Галичина «Від краю до краю». Унікальні місця, люди та пам'ятки.
Чудова у нас видалася поїздка до Рудок. Хоча, здається, Самбірський район досить недалечко, але скільки цікавого можна тут побачити. Хоча містечко досить маленьке, але компактне, із багатою історією та цікавими пам'ятками.
Наслухались ми від мера міста Рудки на Самбірщині про красоти краю. Тепер варто подивитись на них на власні очі.
До речі, деякі пам'ятки ми краєм ока бачили.
Це які ж? Я щось не зауважила.
Пам'ятаєш, коли ми йшли від залізничного вокзалу, бачили величну церкву?
Це та, на яку ми наштовхнулися, повертаючи від вулиці Залізничної на Самбірську?
Саме так, це греко-католицька церква. Вона порівняно нова.
Знаю, що є у Рудках і православна церква Різдва Пресвятої Богородиці, а розташовується вона на окраїні містечка. Ходімо подивимося.
Пішки? Та ну, це, мабуть, далеко.
Ані скілечки. Містечко настільки компактне, що до будь-якого місця призначення рукою подати.
От по зовнішньому вигляду цієї церкви відразу видно, її історія налічує кілька віків. Кажуть, що збудували її у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Колись святиня була дерев'яною, пізніше її обклали цеглою.
Ходім далі. Бачиш, он видніється дах бордового кольору і величіє хрест. Це римо-католицький костел. Він знаний не тільки у Рудках, адже під кремезними стінами святині спочиває дідусь Андрея Шептицького, Олександр Фредро з родиною.
Спочатку храм був дерев'яний, тоді він носив назву в честь святого Войцеха, але з часом його спалили татари. Пізніше за відбудову костелу взялася родина Фредрів, розповідає мер Рудок Тарас Курило. Святиня зведена у стилі бароко.
Костел якраз будувала за ініціативою родини Фредрів, будували для цієї родини, ну і для людей, і для того, щоб вони сюди на кареті під'їжджали там на службі Божі. І в основному він відновлювався тоді за, за, за цієї родини. І дуже багато вони вклали, ну, коштів відновлення цього костелу.
У каплиці сім'ї Фредро у середині храму зберігся алтар з гербом Фредро та дерев'яними фігурами Марії та Христа сімнадцятого сторіччя. Заслуговують на увагу необарокові надгробки Олександру Фредро і його дружини Софії. Зараз костел відновлюють, утім богослужіння тут ведуться.
Костел розрахований зараз вулиця Степана Бандери, тут майже в центрі міста. Зараз там існує римо-католицька громада, приводить в порядок і старається більш-менш наводити порядок. Зараз прихорошений костел повністю в загальному ззовні відремонтований. Зараз відновлюється дзвіниця ззовні, але вони відправляють, там більш-менш нормальний порядок. При радянській владі там був склад. Хоча ті домовини там знаходилися, ну і вони не були в досить нормальному стані в склепі, там трошки нездало поводилися з тими останками за радянської влади. Тепер воно все нормально збережено.
До речі, мандрівники, у костелі можна не тільки духовно надихнутися чи помолитися, дозволяють навіть поглянути на поховання Фредра з родиною у підземеллі. Тутешній священник розповідає, що раніше тут було дванадцять гробниць. Втім, час та недбалість радянської влади зробили своє діло. Зараз тут п'ять саркофагів.
А ще костел відомий чудотворною іконою. Ходімо подивимося.
Давай, Юлія Бєльська.
Уляна Вербицька, спецпроект Радіо ФМ Галичина «Від краю до краю».
Мандрівний спецпроект «Від краю до краю». Далі буде.